Друзі, поряд з нами головний тренер команди «Колос-2 Ковалівка» Володимир Петрович Бондаренко, якого я сьогодні порівняв із знаменитим тренером англійського Ліверпуля Білом Шенклі. Володимир Петрович, ви максималіст по натурі, і от той темп, який взяла команда в дебютному для себе сезоні на рівні другої ліги, у мене таке враження, що це навіть більше від того, що очікували. Чи все йде по плану?
Та ні, ну, да, ми багато зробили чого для цих перемог. Ну, хлопці зробили багато, як вони віддаються на футбольному полі, і ну, це приносить свій результат. І так, ну, хочеться перемагати в кожному матчі, але не завжди так буває. Є суперники, проти кого ми граємо. Тому, ну, сподівання були, і, ну, де ми зараз знаходимося, це дуже гарне місце, дуже гарна робота всіх нас.
Сьогодні була гра проти київського «Локомотива». Закінчилась вона з дзеркальним рахунком, так як і матч першого кола, 3-1. Порівняння з матчем першого кола, що ви скажете про суперника? От сьогодні вони вийшли на гру з п'ятьма захисниками, хотіли передусім не пропустити. Чи вдалося вам реалізувати, скажімо так, гру проти такого закритого суперника?
Ну, нам важко, да, даються такі ігри, але, ну, по команді «Локомотив», то як я тоді казав і зараз кажу, дуже гарна команда, але в них зараз багато травмованих футболістів, які сильні футболісти, і вони ісходили з того, що в них є в наявності. І тренер вибрав таку схему, але ми були готові до неї, що і перший матч вони грали з такою схемою, то ми робили те ж саме, що в першому матчі. Але, ну, порівняти ці ігри тільки по результату можна, тому що ми пропустили першими. Ми не так хотіли почати цю гру, але дуже сподобалась реакція наших хлопців на цей пропущений м'яч. Дуже сподобалось, як це було, як впевнено, як вони Бодю Сокола всі сказали, що нічого страшного, і дуже, дуже гарна реакція. І забили один, забили другий. І я ж кажу, що, ну, молодці хлопці, і то, що забили третій м'яч і вже по рахунку грали, але хотілося більше ті контратаки, які в нас були, більше реалізовувати.
Ну, дійсно, це було помітно неозброєним оком, що зараз в команді дуже прекрасна атмосфера, хороший сплав досвіду і молодості, і реально здається, що не тільки на футбольному полі, але й в роздягальні у команди все гаразд.
Ну, у нас завжди була атмосфера така, не як у всіх, вона завжди класна, її не всі розуміють, але завдяки нашому президенту, завдяки нашим хлопцям, завдяки всім, вона у нас така В неї не всі можуть там війти в цю атмосферу, але вона дуже дружелюбна настільки, що робить президент для хлопців, для нас, для всього клубу. Ну, це дорого варто.
Відкрийте невеличку завісу над тим, чим буде займатися команда найближчий час і міжсезоння.
Ну, на ближчий час ми готуємось. У нас ще матч в Тростянці, який я ще раз кажу, що надіюсь, ми зіграємо і закриємо там цей рік, цей етап, так можна сказати. А в планах у нас є, як буде можливість, не сидіти вдома, так, як такого відпуска не хочеться нічого, бо в нас ми завжди збираємо, завжди, я ж кажу, що граємо і є в планах, не знаю, подивимося, там планують якийсь турнір зимовий, не знаю, подивимося, як там по командам, по всьому, будемо ми там грати чи ні.
Ну що ж, чесно кажучи, яскраво команда зіграла, наші вболівальники, я думаю, задоволені. Так тримати і сподіваюся, навесні команда продовжить цей переможний поступ і завершить той наш дебютний сезон на тому місці, на якому вона зараз і перебуває.
Дякую.
Друзі, щойно завершився матч 12-го туру чемпіонату України серед професіональних команд. Друга ліга, друга група. Локомотив з Києва поступився команді «Колос-2» Ковалівка з рахунком 1-3. Поряд з нами головний тренер команди «Локомотив Київ» Вадим Лазаренко. Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, ви як досвідчений спеціаліст, як налаштовували сьогодні на гру свою команду, досить молоду команду, на гру з лідером, і чи вдалося сьогодні досягнути тієї мети, продемонструвати ту гру, на яку ви націлювали футболістів?
<clears throat> Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість нам грати. Велика шана, велика подяка. Стосовно гри, ну, особливо настраювати хлопців не треба було, бо ми грали з лідером, з командою, яка не програла ще ні одного матчу. Ми відпрацьовували на протязі цього тижня нашу модель гри. Там трошки змінили ми в силу того, що деякі гравці у нас випали. Скажімо так, початок був досить впевнений за нами. Ми забили, там був забитий гол. Ну, а потім, в принципі, команда досвідчена, вона використовувала ті помилки, які ми робили, і за рахунок майстерності вони, в принципі, забивали ці голи. Я б не сказав, що вони багато моментів мали, але максимально вижали з тих ситуацій, які в них були на протязі цього матча. На жаль, нам цього не вдалося. І, ну, Звичайно, казати, що ми там виконали, що не виконали, якщо не досягли результату, звичайно, ми не виконали. Але в цілому, ну, що команда старалась, наскільки могла сьогодні. І, ну, так, ну, були помилки, але пред'явити таких особливих претензій в плані там настрою там, чи, ну, вони хотіли, але на сьогоднішній день, це, мабуть, це наш рівень, і це треба зрозуміти і надалі вже ну, робити якісь висновки і рухатись далі.
Оцініть, будь ласка, гру суперника в сьогоднішньому матчі. Колос-2 Ковалівка має в своєму складі багатьох досвідчених виконавців, навіть з досвідом виступів у національній збірній України, а також момент того, що сьогодні команда «Локомотив» грала на цьому прекрасному стадіоні. Чи було це для вас десь в якійсь мірі не так, як завжди?
Ну, я ж казав, досвідчена команда, да, і ми готувалися, і, в принципі, ну, ми мали протидіяти їхнім сильним сторонам. На мій погляд, нам, ну, вдавалося в деякій мірі, але знов-таки вирішували епізоди, вирішувала індивідуальна майстерність команди, і вони досягли свого. А тож те, що грали на такому прекрасному стадіоні, то, звичайно, для хлопців та великий стимул був, і ми настраювалися, але знов-таки, ну, краща індивідуальна майстерність, на мій погляд, вона вирішила сьогодні рахунок у грі.
Ну і цей матч був вже завершальним для київського «Локомотива» у першій половині сезону. Підведіть маленький такий експрес-підсумок виступів команди. Невдалий старт, потім виправили ситуацію і, як ви гадаєте, як головний тренер, чи вдалося хлопцям показати весь свій потенціал?
Ну, да, невдалий старт у нас був, були деякі причини, потім нам вдалося ту ситуацію вирівняти, була серія перемог. Ну, бачите, дві гри, які ми в кінцівці програли, значить, ми ну, не зробили те, що, можливо, намагались або не змогли в плані там якісних, можливо, там якості гравців. Тобто, ну, ми в цьому компоненті програли. От. Хоча хлопці старалися, але ж це цього, мабуть, на сьогодні вже замало. Тому треба вже думати про завтрашній день, і ми з президентом будемо зустрічатись, звичайно, і говорити, як нам рухатись далі.
Дякую за експрес-коментар і бажаємо команді «Локомотив», найстарішій команді київської столиці, удачі і перемог у майбутніх зустрічах вже навесні.
Дякую, ми будемо намагатися. Дякую.
Друзі, щойно команда «Колос-2 Ковалівка» продовжила свій переможний поступ у чемпіонаті України серед професійних команд у другому дивізіоні, дебютному для себе. Перемога дев'ята вже у чемпіонаті, і поряд з нами один з творців цього переможного поступу, дуже відомий український футболіст, гравець національної збірної України Ігор Харатін. Ігоре, скажи, будь ласка, от для тебе, як для гравця, який пограв у Єврокубках на серйозному міжнародному рівні, от виступи за «Колос-2 Ковалівка», як ти сприймаєш цей новий поворот у своїй футбольній кар'єрі і як тобі колектив?
Я сприймаю це як позитивний досвід для себе. В першу чергу я граю всі 90 хвилин кожну гру. Для мене це важливо, бо останній там деякий період я не грав за команди, тому для мене важливо зараз грати, набирати кондиції, а атмосфера в колективі супер, у нас позитивний результат, слава Богу. Тому легко працювати, коли ти виграєш і коли, ну, і команда один одного відчуває, тому мені приємно знаходитися і грати в цьому колективі.
Молоді футболісти деякі нашої команди «Колос-2 Ковалівка», з якими я говорив, вони в захваті від того, що грають з таким майстром, як ти. От, чи вдається тобі передавати от свій досвід, розуміння футболу тим молодим гравцям, які є у нас в команді, і як ти взагалі оціниш рівень цієї команди і рівень другого дивізіону?
Можу сказати, всі молоді гравці і всі взагалі гравці стараються, виконують те, що каже тренерський штаб, всі працюють на максимум, а я також стараюсь віддавати свій максимум, показувати це на полі і щоб був позитивний результат перш за все.
Нагадай, будь ласка, чи є у твоїй колекції багатій, скажімо так, твоїй ігровій кар'єрі такий трофей, як перемога у другому дивізіоні Української професіональної ліги? От я не пам'ятаю, було таке чи ні?
<laughs> Ні, поки що немає.
Це новий досвід.
<laughs> Новий досвід. Так.
То що, поборешся за титул золоті медалі другої ліги? І я думаю, це, ну, скажімо так, і для нашої команди, і для тебе особисто, ну, якби важливий момент для того, щоб відновити свій футбольний потенціал і повернутися в українську прем'єр-лігу.
Борюся і зараз борюся, кожну гру борюся, тому так, цілі найвищі, вигравати кожен матч і, звісно, виграти лігу.
Розкажи про себе, от, скажімо так, як воно буває, коли футболіст змушений ну, через якісь причини, можливо, дещо не футбольного характеру, трошки понизитись в класі, от, і часто кажуть, що це дійсно маркер для справжнього майстра, для людини, яка любить не футбол в собі, не себе в футболі, а футбол в собі. Розкажи, будь ласка, про ці моменти, як ти їх переживаєш.
Ну, перш за все, це хороший досвід <laughs> для мене, як для гравця, як для людини, в першу чергу. Тому Ну, скажімо так, нелегкий період, але завдяки сім'ї, завдяки підтримці, яка є біля мене, звісно, намагаюся викладуватися на повну і все, що від мене залежить на полі і за межами поля, віддаюся на максимум, а там як Бог мені дасть.
Це класно, і це правильний підхід професіонала. Ігоре, ми всі бажаємо тобі якнайшвидшого повернення на рівень української прем'єр-ліги і міжнародного футболу. І я впевнений, що це обов'язково станеться.
Дуже дякую і вам. Гарного дня.
Друзі, щойно «Колос-2 Ковалівка» здобув свою дев'яту перемогу в чемпіонаті України серед професійних команд в другому дивізіоні. Поряд з нами Денис Хруль, нападник команди «Колос-2 Ковалівка». Денисе, сьогодні, без сумніву, тебе можна назвати кращим гравцем цього матчу. Заробив пенальті, забив гол, здається, і пас віддав, чи ні?
Ні.
Ні. Ну, у всякому разі, і тренерський штаб, і, я думаю, вболівальники точно скажуть, що ти сьогодні один з кращих. Розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішнього поєдинку. Чи все вдалося особисто тобі і команді сьогодні на полі, на такому прекрасному полі стадіону «Колос»?
Дякую за привітання. Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість, що нам дають грати в футбол тут, в Київській області, в Києві, по всій Україні. По грі склалось не дуже, да, початок був трішки змазаний, але ми вчасно переналаштувались, взяли гру під свій контроль, швидко зрівняли і потім швидко забили другий м'яч. І потім вже гра була, я думаю, всі бачили, м'яч був більше в нас, і ми довели його до логічного завершення і перемогли.
Давай повернемося до двох результативних дій особисто твоїх на полі. Ти заробив пенальті. Як то в епізоді, скажімо так, здавалося, що ти вже зараз проб'єш і заб'єш, там захисник, здається, тебе шарпанув за футболку, так виходить?
Так. Прийняв м'яч собі вперед, і захисник потягнув за футболку і пенальті. Але я вже був готовий пробивати, але так, значить, склалося як склалося. Тому.
В епізоді з другим забитим м'ячем, <laughs> давай трошки розкажемо більш детально для наших глядачів, як це сталося і хто тобі віддав передачу, як взагалі ти відчув цей момент, зустрівшись з м'ячем там, де і мав бути.
Третій м'яч.
Так, третій.
Третій м'яч. Ігор Харатін зробив простріл, і Артем Недоля вчасно почув мене і пропустив м'яч між ног, і я опинився перший на ближній штанзі, ударив, забив.
Третій командний.
Це такий дебютний гол для мене. Я дуже радий, що мені вдалося його забити, так як вже зіграли 11 турів і не вдавалося. І всі, я думаю, вже переживали, в мене сім'я і команда, тренерський штаб вже дуже сильно переживали, і де він, і от Ось він, і всі дуже раді, всі привітали, і мені дуже приємно, що мені вдалося це зробити.
Ну так, сьогодні ти по-особливому святкував цей гол. Розкажи, будь ласка, як тобі друга ліга? От, здається ж, ти не грав до цього на цьому рівні. Поділись своїми враженнями.
Враження, я б не сказав, що дуже сильно щось змінилось у нас в команді, так як ми перейшли майже всією командою в другу лігу, то появилося, що більше тренувань, а сам рівень, я думаю, у нас і в Київській області були матчі схожі на матчі другої ліги, але тут все ж таки відповідальність вища. І зараз ми проходимо дистанцію дуже добре, і це мене дуже радує і всіх інших, тому щоб сильно чимось сказати, то ні, не сильно воно вразило. Але рівень є трішки вище матчі, але є матчі схожі на матчі Київської області і аматорського чемпіонату.
Команда ставить перед собою максимальні задачі. Осінню частину сезону вдалося пройти, я вважаю, практично без втрат. Як гадаєш, що буде весною?
Я гадаю, ми добре зараз завершимо, ще залишився перенесений тур з Тростянцем. Добре завершимо, потім відпочинемо, добре підготуємось і, дай Бог, ми пройдемо його так само, як і пройшли зараз. Я б хотів би цього. І вся команда хоче тільки цього.
Твої слова да Богу в вуха. Ну що, дуже дякую тобі особисто і всій команді за прекрасну першу половину сезону. Тримайтесь в тому ж дусі і треба перемагати.
Дякую. Дякую.